Всім привіт! І це 15 серія, де я стараюся бути хорошим мером в Майнкрафті. В минулій серії я давав варіанти, як можна назвати нашу деревню. Ви в коментарях ще нічого не написали, але я вирішив назвати її Мерляндія. Так. Давайте ламаємо ці таблички. Наше село тепер називається Мерляндія. Так, ой, табличку одну забув забрати. Так, і я думаю, я коли скоро буду приїжджати ось цей от будинок або ось той. Ну, я думаю, ось цей от ліпше. Так. У минулій серії ми ще переробили ось такий от будинок, такий от кам'яний. І ще, я скоро там ще двері маю потім. А це хто? Ти хто? Ти хто? Ти хто такий? Так, зараз включу я камеру. Ти хто такий? Так, до речі, я тільки що просто прийшов, щоб взяти предмети. Ну, вони далеко від деревні. Не понял. Віталій, то ти був?
Та, то мені трол.
Так забирай своє. Не мішало. Ну, мені. І скільки в тебе так? Так, я, ну, один з таких ізумрудів я візьму. Все, я взяв.
Може, то мої гроші.
Ну, це ізумруди, то за те, що ти ну, то от робив. У Віковський був. Так його ще пригодиться, щоб жителі тебе не настрашилися. Якщо так ізумрудів я забрав. До речі, йди подивись по деревні, що я там побудував. Можеш піти.
Чи я з тобою попехався від першого лиця?
Йди подивися на конюшню, яку я побудував, і всякі будинки, які я перебудовував. Мені потрібно. Так, зараз перед рекламою я включу камеру. Мені потрібно.
Короче, добре, що пехаєшся.
Не знаю.
А не як я тебе
Так, у мене є стаки 33 ізумруди. Разом 97 ізумрудів. Так, ось ці таблички. А ти не знаєш, як наша деревня називається? Наше село?
Мерляндія.
А звідки ти Мерляндія? А звідки ти це знаєш?
Не, добре, я думаю,
Так, зараз.
Я такого пахаємося.
Ні, не мішай.
Без проблем.
Ти йди подивися, що в нас в деревні є, нового появилося. Багато будинків всяких. І
Знаєш прикол, ти мене з трьох ударів вбиваєш, а я тебе з двох.
Так, ти подивися, що в нас в деревні вдалося.
От там на коні, ліпше Та, конюшня, тут от склад такий.
То конюшні. От у нас все лежить. І всі свої блоки всякі віддаєш на склад. Тут все по сундуках розставлено.
Тут от чесно,
<laughs> Добре, на, відкрив я.
Тут і так є.
Добре, там рычаг відійшли.
Я від третього лиця мені дуже погано видно.
Давай, давай, давай. Та годі.
Я від третього лиця.
Та, виключи тут третє лице, включи одне перше. Я думаю, що я ще побудую для тварин ближчим часом. Дивися, все от я в минулій в 14 серії я побудував ось такий от, ну, перебудував будинок. І ти йди в свій будинок.
Зараз. А будеш потім моєму відео зніматися? Будеш?
Я так, не заважай. До речі.
Ну, давай ліпше.
Так, зараз. Мені лишилося ще кілька будинків у деревні в Мерляндії перебудувати і все. Ну і всі будинки будуть перебудовані. До речі, я хочу, щоб були такі, знаєш, не такі от будинки, які зразу в селах появляються, а такі, знаєш, сучасні такі. Ти поле хоча б бачив наше?
Так. Тобі всяка пшениця росте і так далі.
Угу. Так. Певно, буду переїжджати. Так. Я вирішив, що буду переїжджати. Ламаю свої скрині. Ліжко хай буде тут, ми там буду. І це теж хай буде тут. Так, все. Так, це більше не мій будинок.
Чому?
Я переїжджаю в другий.
Да, що?
Там просто мені, для мене він якийсь замалий.
Там і другий будинок.
В тебе нема другого.
Я тобі ж так і броню дав.
Ні. Хочу, їх можу віддати, але колись ні. До другого жителя. Де мені так тут все розставляти? Ну, зараз розберемося.
А
Де мені все розставляти? Ти бачив, я в кожному будинку лампи такі поставив. Світильники. Каже, йти з цього будинку. Це тепер мій будинок. Хай буде моє ліжко. Ось тут от. Тут от будуть дві скрині. Піч і верстак. Ну, і взагалі, мені буде треба купити, ну, всяких ще більше меблів всяких. Ну, я ближайшим часом це займуся. Десь я зроблю, ось тут можна зробити собі таку маленьку кухню, або прихожу, ось тут кухню можна ще зробити. Тут у мене буде спальня, ну я ще все це зроблю. Так, в тебе є інструменти?
Так.
Добре.
Поставлю поки що все це в свій сундук, скриню свою. І іду. Так. Так, ти вже де? Зараз ведеться реклама, я включу камеру. Так. Давайте, певно, що будемо робити. А то що це вже не мій будинок. Просто я привик до колись, що я завжди в ній живу. Але це вже не мій будинок. Мій будинок ось такий от. О, давайте його можна якось перебудувати. Може. Не знаю, як. Віталік, що ти свій будинок як не перебудовуєш?
А що?
На складі блоки бери і перебудовуй. І мій будинок, як щось, просто не заходь. У мене там зараз буде ремонт робитися. Ну, я його перше перебудую, а потім ремонт. Так. Візьму ось ці блоки. Ще можна взяти. Що ще можна взяти? Давайте візьму колоду з хвойного дерева. Ну, і певно все. Поки що буде все. Ну, все, що мені потрібно поки що. Так, ідемо. Так. Будемо зараз перебудовувати. Ось мій будинок. Давайте почнемо з весь кругляк замінювати на кам'яну цеглу. Так. Тут переставимо. Потім далі.
А що жителя вдарив?
Чекай. Перше будемо знизу весь кругляк. Спершу ламаємо, ти будемо його, а потім замінювати на кам'яну цеглу. Так. Тут теж. Ще підлогу буде треба собі нову зробити.
Чому я коло це поплаваю?
Так, зараз ламаємо далі. І замінюємо. В цій серії я не встигну закінчити будівництво, ну, перебудування цього будинку мого. Ну, нічого, хоча б щось я встигну.
До речі, а коли ти будеш зніматися в моїх відео?
Не знаю.
Що ось тут потрібно. Цю стіну потрібно перебудувати. Так, в наступній серії мені, ну, я закажу і мені вже привезуть на початок неї новий, ну, всякий інтер'єр там для будинку і всяке таке. Маємо. Треба тут все перебудувати. Дошки я заміню. Ну, теж дошки будуть, але тільки трошки другі. Я хочу, щоб кожен будинок, ну, був такий гарний по-своєму. Щоб різних блоків був. А не з одних блоків таких самих. Так.
Тоже
Зараз поради реклами я включу камеру. Що ще ставимо? Ну, майже цю стінку зробили.
Знаєш, ти вже ближче біля мене живеш.
Ну, я саме, ну, мені далі, де я живу. Ну, просто я хочу більший будинок, та бо в кузниці я привик жити, і вона дуже мала. І мені дуже тісно.
Чому завжди, коли ти граєш, коли відео не знімаєш відео, ти завжди якось що робиш? Ну, вибираєш, завжди блокує. Так.
Ну, зараз, чекай.
І взагалі просто це другий поверх.
Взагалі то ні. Нема. Там їх можна побудувати самому. Ну, то бо наша деревня кузниця не без другого поверху. Мені це другий поверх на кузниці не треба. То зайва трата часу на другий поверх. Так, тут замінюємо. Що тут вверх потрібно замінити.
Житель, тобі нормально? Ти лежиш на дивані, а диван літає в повітрі.
Так, з цим я закінчу вроді би. Хіба що може десь ось тут от і пропустив. Так, ось тут от я пропустив. Ну нічого. Ну, це кілька блоків. Зараз ми їх замінимо назад. Тут і все. Це наше немає. Ну, можна ось це от теж замінити. То я сам придумав ось так от. Що буде гарніше.
До речі, потім я той флеш так беру і там до там, де як то. Ну, там, де ці речі є.
Так, і це кінець 15-ї частини, де я стараюся бути хорошим мером в Майнкрафт. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!